Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок дві тисячі одинадцятого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп два І В М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі монети, поговоримо про особливості реверса монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс, і яка ціна даної монети штампом два І В М. Отже, десять копійок дві тисячі одинадцятого року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Київському монетному дворі з алюмінієвої бронзи. Тираж монети складає двісті десять мільйонів екземплярів, вага монети один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметра, гурт монета має рифлений. Тобто мілка насічка, але так як він рифлений, то вона йде по всьому колові монети. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця будь-якої монети та будь-якого номіналу нам обов'язково треба знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення трьох сторін аверса, реверса та гурта вказано на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про штамп десяти копійок дві тисячі одинадцятого року два І В М. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо обов'язково з аверсу даної монети. Чим особливий штамп другий аверсу десяти копійок дві тисячі одинадцятого року, які його технічні характеристики та які особливості. Про це все зараз з вами поговоримо. Отже, штамп другий десяти копійок дві тисячі одинадцятого року характеризується так. Середній зуб тризубця гострий та тонкий. Напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Від точки У до канту, від точки А до канту є відстань, але вона є мінімальною. Що ж до дати дві тисячі одинадцять, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Від двійки до канту, від одиниці до канту є відстань. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи, що знаходяться на аверсі, вони знаходяться в одній площині. От саме такі технічні характеристики, та саме так ми можемо охарактеризувати аверс штамп другий десяти копійок дві тисячі одинадцятого року. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Нас цікавить штамп І В, які він має особливості та як ми його визначаємо. Перед тим, як визначити штамп І В, ми обов'язково повинні визначити, що це штамп І, адже штамп І В є підвидом штампу І, і він уточнює даний штамп. Отже, штамп І ми характеризуємо так. Ми свою увагу звертаємо на грону номер два і бачимо, що грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника.
В гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Всі написи знаходяться в одній площині. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп І. Після того, як визначили штамп І, ми переходимо до визначення штампу І В. Штамп І В є уточненням штампу І і характеризується так. Вінок, він великий і можна сказати, що він примикає майже до канту. Ось ми можемо наглядно бачити це в цьому місці, в цьому місці та в всіх містах, де є кант. І що ще можна додати, те, що чорточка, що знаходиться між буквою та цифрою номіналу нулем, вона тонка і складає нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра. От саме так ми можемо повністю охарактеризувати штамп І В. Тільки що з вами ми визначили штамп десяти копійок дві тисячі одинадцятого року, штамп два І В М. У вас виникне запитання, що значить літера М в кінці штампу монети. Літера М в кінці штампу монети значить те, що монета має гурт, який має мілку насічку. А так як гурт у монети рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. Після того, як ми визначили штамп, його докладно охарактеризували, ми можемо поговорити про ціну даної монети. Монета номіналом десять копійок дві тисячі одинадцятого року на даний час має лише один штамп по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, штамп два І В М. І ціна її на даний час складає від тридцяти до п'ятдесяти копійок за один екземпляр в обіговому стані, тобто в такому, як ви бачите саме в цьому місці. Проте, якщо при переборі ви знайшли десять копійок дві тисячі одинадцятого року і монета має залишки штемпельного блиску, тобто така монета, як зліва схожа, де грає лучик маленького сонця, то це буде монета, яка вже коштуватиме від двох до трьох гривень за один екземпляр. Адже в штемпельному блискові значить те, що монета випущена Національним банком України та не була в обігові. Якщо ж ви знайдете монету десять копійок дві тисячі одинадцятого року, яка запакована в ролові, я хочу нагадати, що в банкові монети фасували по п'ятдесят штук в рол, то рол на даний час коштує від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень за один рол, в якому знаходиться п'ятдесят монет десять копійок дві тисячі одинадцятого року. Тому, якщо у вас є можливість колекціонувати дані монети в ролах, обов'язково вам рекомендую це зробити. От саме такі особливості та саме таку ціну має монета. Отже, хочу ще раз нагадати, монета має один штамп, ціна її в звичайному стані складає від тридцяти до п'ятдесяти копійок, в штемпельному блиску від двох до трьох гривень за один екземпляр. Тобто, якщо ви отримали десять гривень дві тисячі одинадцятого року, то ви мінімально тримаєте тридцять копійок за одну монету. Які ж монети в дві тисячі одинадцятому році коштують дорого? На що ми звертаємо увагу? Саме перше, ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. В десяти копійках дві тисячі одинадцятого року стандартні монети виготовлялися з алюмінієвої бронзи. Проте, якщо при переборі ви зустріли монету, яка виготовлена з інших металів, це вже буде дуже цінна монета. До цінних металів ми можемо віднести Алюміній, мідь, мідно-нікелевий сплав, срібло, латунь та інші сплави. Тобто монета виготовлена з іншого металу, не з алюмінієвої бронзи. Тоді ціна монети стартуватиме від десяти тисяч гривень за один екземпляр. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця відома монета зі штампом десять копійок дві тисячі одинадцятого року два І В М, яка виготовлена з магнітної сталі і вона покрита латунню. Така була продана за чотирнадцять тисяч гривень на аукціоні. Тобто ми повинні обов'язково звертати увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Що ж до магнітної сталі, яка покрита латунню, дана монета була магнітною. Отже, монету десять копійок дві тисячі одинадцятого року ми обов'язково перевіряємо на магніт. Якщо монета є магнітною, то вона буде цінною. Адже метал, з якого виготовлялися стандартні монети, алюмінієва бронза, він не магнітиться. Отже, якщо ми знайшли магнітну, ми отримали від десяти до дванадцяти тисяч гривень за один екземпляр. Також свою увагу ми звертаємо на відношення аверсу до реверса. Якщо при повороті монети аверс відноситься до реверса, так як перед вами, тобто на нуль градусів, це буде стандартна монета. Але якщо при повороті ви знайшли монету, яка має відношення аверсу до реверсу на тридцять градусів, це вже буде монета, яка буде коштувати від ста гривень за один екземпляр. Що ж до тридцяти градусів, така монета є нормою, і ми її не розглядаємо як колекційну. Тобто мінімальне відхилення тридцять градусів буде цікаве для колекціонування. З поворотом монет на дев'яносто градусів ціна складе від трьохсот гривень. З поворотом на сто вісімдесят ціна вже складе від тисячі гривень за один екземпляр. І в залежності від стану. От саме такі особливості ми повинні звертати увагу. І обов'язково ми дивимося на гурт монети. Стандартний гурт є рифлений, тобто мілка насічка по всьому колові, але якщо ви знайдете монету, яка має гладкий гурт, тоді ціна монети вже складе від десяти тисяч гривень за один екземпляр. Що значить гурт гладкий? Це такий гурт, який не пройшов гуртильне кільце на монетному дворі. Але тут треба бути обережним, адже можуть бути гурти, які сточені механічно. Якщо ж гурт сточений механічно, то така монета вже не має ніякої цінності і коштує свій номінал десять копійок. Колекціонуванню вона вже не підлягає. От саме такі особливості хотів вам розповісти в сьогоднішньому відео. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити десять копійок дві тисячі одинадцятого року штамп два І В М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати та які особливості мають монети, які ви можете зустріти в обігові. І зараз підсумую все, про що ми з вами сьогодні поговорили. Отже, десять копійок дві тисячі одинадцятого року, монета виготовлена з алюмінієвої бронзи, має лише один штамп по каталогу І Т К, ціна її в обіговому стані від тридцяти до п'ятдесяти копійок, в штемпельному блискові від двох до трьох гривень. Дорого монета буде коштувати, яка виготовлена з іншого металу, яка магнітиться, яка має поворот аверсу до реверсу більше, ніж на тридцять градусів, І монета, яка має гладкий гурт. Саме на це ми звертаємо увагу. Всі інші монети, вони будуть звичайними і коштуватимуть від тридцяти до п'ятдесяти копійок. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за увагу.